Брати Юрій, Зиновій та Борис Вовчуки мають типову для дітей третьої повоєнної хвилі імміграції родинну історію. Їхній батько народився у Німеччині, куди родина втекла від радянської влади. Брати – перше покоління, яке було народжено вже у США. Мама теж українського походження. Брати говорять українською та мають тісний зв'язок з громадою та батьківщиною пращурів. У 2015-му найменший Зиновій заснував цивільно-військовий інноваційний інститут. Мета – побудувати міст між науковою спільнотою та реальними потребами військових. Наразі один з ключових партнерів братів – це Міністерство оборони США.
Наш бізнес займається з оборони. І переважно досить секретні, але дуже важні праці для нашого уряду американських. Наприклад, нова технологія, і також з нашим захисником, і з ними працювати і співпрацювати з ними про нові технології і проблеми вони мають також на війні.
У листопаді минулого року після смерті батька на його честь брати заснували власний благодійний фонд «Вовк Фундація». Кажуть, це була їхня відповідь на повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Планують вкласти у фонд кілька мільйонів доларів. Усі зусилля спрямують на допомогу Україні.
Що я дітей, і по-друге, я дослідників, які можуть, наприклад, аспірантурі, таке так само, що займаються технологією. По-третє, розвиток, економічний розвиток України після війни. І по-четверте, є найважливіше для нас, то є правда. І правда про організацію українських націоналістів.
Так само підтримує Україну і Юлія Смолянський, успішна американська підприємиця українського походження. У 2002-му, коли помер її батько Михайло, Юлія очолила компанію з виробництва кефіру та інших молочних продуктів, яку він заснував. Під керівництвом Юлії дохід компанії зріс з 12 до 141 мільйона доларів на рік.
We're very proud to have spent the last 36 years building kefir, Ukrainian heritage products, teaching Americans how to drink and what it is and all the benefits, the health benefits.
Ми дуже пишаємося тим, що впродовж останніх 36 років створювали продукти української спадщини, навчаючи американців, як пити кефір та що це таке, а також усі його переваги для здоров'я. Це те, що українці передають з покоління в покоління вже понад 2000 років.
Have passed down generation to generation for over 2,000 years.
І лише після нашої міграції, коли мої батьки залишили радянську Україну з Києва, вони взяли цей продукт, привезли його з собою та поділилися ним з рештою світу.
And it wasn't until our immigration, when my parents left the Soviet Ukraine from Kiev, that they took this product and brought it with them and shared it with the rest of the world.
Менше ніж за 10 днів після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Юлія організувала збір коштів у Чикаго. Із її ініціативи було зібрано майже мільйон доларів на підтримку України. З того часу не припиняє збирати кошти та допомагати.
I'm inspired and really moved by the Ukrainian people, and anything that we can do to support, we always will.
Мене справді надихає і зворушує український народ, і все, що ми можемо зробити, щоб підтримати, ми завжди будемо робити. Я вважаю, що сьогодні дуже важливо об'єднатися, тому що разом ми сильніші, ніж поодинці.
I think it's very important today that we come together because we're stronger together than we're just alone.
І я думаю, що, об'єднавшись разом, ми можемо створити організації, захистити та зберегти Україну, залучити людей у Вашингтоні, які мають гроші, щоб продовжувати вкладати фінансові ресурси та людський капітал в Україну.
People in DC, people who have money to continue to put financial resources into Ukraine and human capital, and not just right now, but forever.
І не просто зараз, а завжди.
Понад 300 тисяч доларів передала на допомогу Україні і провідна компанія з виробництва сантехніки, співзасновником якої є Руслан Ліві. Руслан з родиною мігрував до США з Симферополя, коли йому було 15 років. Після вторгнення Росії разом з партнерами та друзями заснував фонд допомоги Україні.
Для дронов, там для новых
Ми збирали для дронів, зробили мобільний госпіталь у Хмельницькій області. Ми перевезли багато родин з Харкова та Одеси. Ми продовжимо допомагати та сподіваємося, що будемо брати участь у реконструкції України.
України.
Тарас Лавровський та Діана Гетун приїхали до США вже після вторгнення. Познайомилися та вирішили разом займатися бізнесом. Перший проект – це видання книжки 100 американських підприємців українського походження. Працюючи над проектом, проаналізували тисячі компаній. Кажуть, практично кожна активно допомагає Україні.
Після кожного нашого спілкування з потенційними героями нашого проекту ми дізнавалися все більше і більше, що вони з початку повномасштабного вторгнення були повністю залучені в допомогу України, в допомогу людей в Україні, а також допомогу армії.
Книжку про американських бізнесменів українського походження презентували у Нью-Йорку. Під час презентації відбувся і аукціон збору коштів для двох фондів «Юнайтед 24» та «Готівка для біженців». Зокрема, на реконструкцію Михайла Коцюбинського ліцею в Чернігівській області, а також готівку для мешканців прифронтових сіл. Відкрила аукціон українська акторка Іванна Сахно, яка працює у Голлівуді та є амбасадоркою фонду «Юнайтед 24».
Наскільки довго ми про це говоримо, настільки не буде спадати увага. Тому важливо тримати світ у фокусі на рахунок України. Це є частиною мого життя кожен день. Тому, звичайно, підтримку я отримую від моїх партнерів по зйомкам і від друзів. Вона відчувається.
На захід підтримати Україну прийшли й голлівудські зірки, зокрема Мелора Гардін, Наташа Генстріч та Кріс Браунінг.
Я прийшла сюди підтримати підприємців з українським корінням, які успішно працюють тут, у Сполучених Штатах, і підтримати український народ.
Я дуже переживаю за Україну. Я провів там рік дуже давно, задовго до всіх цих подій. І знаєте, це був один з найкращих років мого життя. Я чудово провів час. Я сподіваюся, що ми повернемося до того, що ми мали.
With everything that's been happening in Ukraine for the last year and a half, anything that I can do to come out and support and just be a presence here for Ukrainians and show that Americans.
Останні півтора роки я роблю все, що можу, аби підтримати Україну. Навіть просто бути присутньою тут для українців і показати, що американці, канадці, ми на вашому боці, ми стоїмо з вами.
На аукціоні, поміж іншого, розігрували футболку з підписом головного тренера збірної України Сергія Реброва, а також автентичну вишиту весільну сорочку з Вінниччини. У підсумку вдалося зібрати 80 тисяч доларів. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.